Всім привіт! Поговоримо про те, яка перевага, щоб бути завжди увагою в теперішньому моменті. Перевага в тому, що нема жодних переживань про завтра, про майбутнє, нема обдумувань минулого і якогось копання в ньому, нема думок, тобто. Тобто увага завжди в тепер, нема судження, що зараз щось погано чи зараз щось добре. Завжди, що б не відбувалося в моменті, воно розцінюється рівним таким станом. Тобто всередині все рівно є така довіра, прийняття, і навіть не те, що довіра, прийняття, а просто стабільний внутрішній стан, жодного переживання, що щось не так, чи щось станеться, чи щось, що ця ситуація, яка зараз відбувається, вона погана, чи вона добра. Немає ось цього накидання думок вперед чи назад, зрівняння з якимось досвідом цієї ситуації, як вона може розгорнутися. Тобто немає ось цих думок, взагалі думок, які можуть спричиняти ось ці якісь переживання, якісь тривоги, страхи. Тому ось ця, коли увага повністю в тепер, є тільки теперішній момент, нема жодної думки ні про що, є тільки спокій, рівновага внутрішня, і є бачення, що ти навіть і не це тіло, за яке потрібно переживати, чи інші тіла, які ти вважає, вважав раніше своїми там близькими, за яких ти переживав. Тобто це все просто в кадрі відбувається. Ти просто розумієш, що ти нічого не контролюєш, ти є ось це бачення просто, яке дивиться, ось цей фільм, який розгортається. І ти в повній такій рівному стані спостерігаєш, як все розгортається. І, роз... і ти спостерігаєш, як тіло зробить наступний крок, що воно куди піде, що зробить, як рішить цю ситуацію, наприклад, якусь, яка розгорнулася. Ти навіть не оцінюєш це як ситуацію. Просто є, як є, є ось так. Інакшого немає. Є лише так. І ти в, і в цей момент бачиш, ти як те, що дивиться, це все спостерігає, то воно не має